Тут я хочу привести іншу історію, розказати вам, і ви вже побачили спойлер на цю історію. А, завжди ж можна подавати інформацію, як я вам уже казала на початку сьогоднішнього етеру, подача вирішує. І якщо в одному прикладі Євгенія Власова дуже активно присвячує тому, щоб розказати, що не всі росіяни погані, і російська мова не визначає характер людини, є хороші і так далі. Тут же відбувається паралельна історія з Іриною Федишин. І от Ірина розповідає про те, що вона була з концертом, на який в Міннеаполісі вона була з концертом, виступала, і на сцену вийшов росіянин. І він вийшов і прямо сказав на сцені: «Я русский». Ірина відреагувала зразу, вона поставила запитання: ви після такої гордої заяви, мабуть, хочете вибачитися за свою країну, за те, що кожної ночі кидає ракети і вбиває українських дітей, цілі сім'ї і родини, за все, за все, що сьогодні робить з Україною. На що він відповів: «Мені не за що извиняться, я просто полюбив україночку». Одним словом, цього росіянина вивели зі сцени, але Ірина написала детальний пост і написала таке. Ця історія показала наступне. Серед нас багато вовків в овечій шкірі, багато москальських іноагентів, які шпіонять у наших громадах, навіть у діаспорі. Їхня мета – розхитати громаду, робити різні провокації, розсварювати українців, щоб наша єдність десь послаблювалася. Вони лізуть звідусіль і лізуть всюди, у всі сфери, намагаються будь-якими методами проникнути в наше середовище і робити серед нас біду. Тому, друзі, будьмо розумними, тримаймося разом, попри всі моменти, не дозволяємо розсварювати нас, бо зараз найважливіше – це наша перемога, і всі зусилля спрямовуйте тільки туди. Допомагаємо один одному, підтримуємо один одного, гуртуємося, будьмо міцними, єдиним кулаком. І от питання, знову ж таки, повертаючись до цієї полярності подачі, Ірина Федишин абсолютно чітко показала українську позицію. Євгенія Власова, яка нахер нікому не всралася, але ми зараз зрозуміємо, навіщо її Слава Плюс запросив і навіщо це все взагалі відбувалося, стоїть на абсолютно іншій позиції, розповідаючи про божественне, загальнолюдські цінності, величезну емпатію і весь інший, всю іншу хуєргу, в чому їй піддакує Слава Плюс. І от дві виконавиці. Але наскільки різна подача, і наскільки різна комунікація, і наскільки різна в своїй чіткості комунікація. Ірина Федишин дуже чітко все комунікує. Ну, очевидно, зокрема, маючи такий складний досвід, війна забрала її брата, наскільки я знаю.
Але з іншого боку, ну, мені здається, що немає дійсно українця, який комунікуватиме тему ворожості росіян до нас зараз інакше. Всі інші – це або ждуни, або просто хитровиєбані балалайки, які намагаються вирвати собі, вигризти якусь частину простору і уваги до себе. І тут, знову ж таки, повертаючись до сьогоднішньої цієї теми з різністю подач, я, якщо вже говорити про комунікацію і звернення до певних тем, хотіла б знову ж таки повернутися до теми мовної. Тому що я перед етером намагалася ще знайти оці приклади, якісь пов'язані з телячою мовою, і знайшла такий збірник, який називається «Мова і війна. Динаміка мовної системи і мовна політика». Монографія, видавничий дім Дмитра Бураго, дві тисячі двадцять четвертий рік. І там була стаття Тетяни Кузнєцової «Мовні атитюди в українському медіадискурсі». Дискурсі, мов, мовне ставлення в українському медіадискурсі. Тетяна написала статтю, в якій аналізувала одеську пресу, інтернет-пресу. Вона там описує, ну, я теж дам посилання на цю, на, на цю, цю монографію, для того, щоб ви могли ознайомитися з статтями, можливо, не тільки з цією. І вона, зокрема, зробила це дослідження, тому що вважає, що ставлення до мови залежить від впливу багатьох соціокультурних чинників, серед яких в інформаційному суспільстві досить вагомим є мас-медіа. Під час інтенсифікації глобалізаційних процесів та інформаційних потоків зростає їх потужність впливу на людину. До того ж, сьогодні мас-медіа, як основне джерело знань для більшої частини суспільства, набувають статусу соціальної цінності. Акумулюючи систему морально-етичних домінант, вони можуть вростати у свідомість масової аудиторії. Вони не лише визначають ціннісні пріоритети суспільства, але й змінюють їх. І у цьому дослідженні Тетяна наводить декілька прикладів заголовків під час стосовно української мови, і ці заголовки вона аналізувала за різні періоди часу. От, наприклад, дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Деякі ЗМІ для привернення уваги виносили в заголовки комплекс контексти з негативно оцінними характеристиками української мови. На кшталт псяча мова, теляча мова. Це вже безпосередньо виражало, а подекуди й впливало на формування відповідного ставлення до української мови. І от дивіться, насправді ці заголовки, вони працюють у дві сторони. Тому що з одного боку ти вже зразу бачиш теляча мова, псяча мова, у тебе все одно залишається це висловлювання в голові. З іншого боку, уявіть собі, вас ображає це висловлювання, і відповідно у вас з'являється емоційна, емоційне сприйняття цих новин, які, ну, типу, вивозять вас з балансу.
Знову ж таки, не уявляю українця, якому нормально бачити фразу «Одесский маршрутчик пытался выгнать из автобуса девушку за телячью мову». Якщо ж подивитися на заголовки, які стали домінувати після двадцять другого року, після лютого двадцять другого року, то можна побачити, як зміня-, змінюється формат заголовків. За дев'ять місяців повномасштабної російської агресії проти України ми особливо гостро відчули, наскільки важливою є мова для д-, збереження нашої ідентичності. М'яка сила Тараса Кременя, уповноважений захисту державної, про мову як зброю. Мова має значення. І тут заголовки, які ви бачите, і вони є максимально нейтральними, інформуючими і створюючими теж певне ставлення до мови. Тобто ви бачите, наскільки заголовку можна змінити ставлення. Ну і, звичайно, третій приклад – це те, що відбувалося і неслося, і зараз намагаються відродити. Русскоязычным не оставят выбора, принуждение к украинизации, украинцы просят Зеленского остановить языковую дискриминацию, яблоко раздора. Наши современные боги очередной раз пытаются раскачать ситуацию путем принятия не только новых тарифов Ж К Х, но и по какого по счету закону о языка, та-та-та, та-та-та, та-та-та. Чим це накачує, яким ставленням до мовної теми накачує це читача? Одним словом, цікаве дослідження, яке вчергове нам доводить, що те, який заголовок ти обираєш, як ти подаєш інформацію і як невеличкі акценти у заголовку можуть взагалі змінити як емоційний стан читача, так і взагалі ставлення до мови. Я про це теж дуже багато завжди говорю в своїх етерах, і тут якраз дуже яскраві приклади. Ну і, звичайно, оцей пасаж я прямо хочу процитувати. Думка про російськомовність Одеси, її регіональну особливість у мовному та культурному питанні, як особливий регіон, в якому живуть люди не козацького походження. Ага, а чого ж у них там козацький цвинтар, не зрозуміло. В якому своєю є російська культура і мова, а українськість не вважається характерною ознакою, послідовно просувалася через медіа в масову свідомість. При цьому часто зіштовхувалося поняття українська культура, російська культура, навішувалися ярлики щодо престижності, вишуканості саме російської мови. Так у матеріалі «Садок вишневий versus «Свиня тупорила» или «Как уродуют украинский язык и сознание в школе» автор протиставляє постаті Шевченка і Пушкіна, навішуючи на них відповідно негативну та позитивну оцінні ярлики. А самом Шевченко тяжеловесном для пяти-семилетних детей, ведь это вам не жизнеутверждающий Пушкин. Ха-ха-ха. Про Шевченка ми будемо говорити у читанці у наступний понеділок. Якщо ви ще не почали читати «Сон», комедію, то починайте. Не плутайте, будь ласка, сон на панщині пшеницю жала. Сон у всякого своя доля і свій шлях широкий. двадцять п'ять-тридцять сторінок, я думаю, що ви можете осилити і встигнути до понеділка, і будемо обговорювати Шевченка там. Але, знову ж таки, я вам показую, як от на прикладі оцих всіх розборів можна змінити просто заголовками і загальним фльором у медіа ставлення до мовного питання і сприймати його як щось вороже, як щось, що нас об'єднує, як щось, що є просто нейтральним явищем, і як щось, що просто руйнує все навколо. Те ж саме відбувається і з подібними інтерв'ю. Як ми бачимо, воно не те, щоб дуже скандальне, там просто заперечують реальність і заперечують її, знаючи, що ніхто ж не полізе перевіряти, як там все було і чи дійсно ці були висловлювання стосовно української мови. Але це потрошки будує плацдарм для всіх тих, які говорять, що не все так однозначно, російська мова – це наша мова в тому числі, тощо, тощо, тощо. Одним словом, якихось дуже скандальних висловлювань багато спікерів зараз собі дозволити не можуть, але розмивати оці межі і робити їх все прийнятнішими і прийнятнішими для загальних мас, в тому числі, як я показала на прикладі дев'яносто п'ятого кварталу, гумор робити прийнятнішим, розповідаючи, що якщо хтось незадоволений, то це просто хейтери, це прекрасна стратегія, яка згодом, в принципі, знову приведе до того, що ми не хотим отказывать своїм дітям в будущем на том, чтобы они говорили на своем родном языке матери Пушкіна і чого там тільки завгодно.